Друзі, вітаю вас на своєму каналі «Відпочинок із зеленими друзями». Не було мене тиждень на дачі, приїхала і хочу показати, як помінялись рослинки і як заросли вони. Ось так виглядає зараз оця плетиста трояндочка. Дивіться, оцю я не знаю як, але вона розквітла гарненька. Дивіться, як все заросло. Через то я обожнюю мульчу. Оця троянда відбила вже. Гарні, оця така рожева велика, що я вам показувала. Гарні такі вже пагони пішли. А це імператриця Фарах. Оце її пізненько вона зацвіла. Оце її квітування перше. Але подивіться, як гарно. Деякі вже можна обірвати. Ага, не так легко вони обриваються. Так, даремно я це зробила. Ось бачите. Тільки крапинки якісь, не знаю від чого це в неї такі. Оця іще квітує. Сьогодні буду зрізати відцвівші пагони знову. Бо багато без перестанку. Одна відквітувала, друга починає. Ось, бачите, тепер видно. Тільки теж якісь крапочки такі чорні. Що це таке? Ну, це не гарно. Вона відквітла. І ця вже відквітла. А оця біла, погляд Луїзи, ну прям так довго тримає квітку аж до того, вона її зовсім не скидає, аж до того, що вже пелюстки починають самі підсихати, підгнивати. Ось вона, як відкривається, злегка такий рожевий відтінок всерединці дає. І теж вся в крапочках. Це якісь шкідники її так.
Напевне, гризуть. Ось ця плетиста дала пагін. Заросло так, що жах. Подивіться, жимолості навіть не видно. Сьогодні буду <clears throat> тут все виполювати, бо це нікуди не годиться. І отут була жимолость, її також не видно. За тиждень просто трава <clears throat> гукнула. Ось це осінню мені дали такий лілейничок. Подивіться, який гарненький. Дикий мак біля люпини розцвів. Я обожнюю маки. Треба зрізати вже багато. Щось отут, якийсь лілейник, не знаю, на пуп'янках. Це ромашка інша, вона не така висока. Зараз квітує. Ну, хости звичайні. Отут хосточка. І знову позаростало все. Тут ромашечка, тут хризантемки між ними. І ось я при дорозі минулого року така трояндочка там цвіте. Так ви всі, напевне, її знаєте. Бачите, такі в неї маленькі ніжні рожеві квіточки. Я її сюди втикнула, і вона в мене прийнялася. Що у нас тут? А тут у нас гортензія. Тільки чомусь волотиста. Я її обрізала, я не знала, як правильно. І вона дала тільки одну квітку, шапочку. Не знаю, можливо, вона пізніше заквітує ще оцих, на оцих молодих пагонах. Так дуже хочеться. Щось, і він такий розлогий, треба все одно його по-іншому якось формувати. Оця рожева, бачите, вже доквітовує, також треба її пообрізати. Ну, а ця красотунька. Дивіться, як розцвіла. Гарнюсик. Це, по-моєму, полярний ведмідь, чи як на неї говорять. Це сусідка зі мною поділилась малесеньким таким кущиком, зовсім маленьким. Бруслина ворчуна. Дивіться, які вони всі здорові, які класні.
Все, все-таки з волотистими немає ніяких проблем. Тут між ними посадила ще так чорнобривчики, щоб не було пусто по краю. Починає тільки, не знаю. А цей райграс, чи він засох, чи він прийметься. Буде видно. Це вейгелка пішла, кандіда білого кольору в ріст. А отут у нас пенісетум. Ось. І гібіскус. Такий великий листяний, чи як на нього, не пам'ятаю, говорю. Ось тут, тут ще в мене квасоля. Мені все мало місця. То квасоля залізла в квітник. І отут гібіскус. А стильбочка рожева вже практично доквітла, тільки верхівочки. Ще якийсь бур'ян виріс, я не знаю. Він мені сподобався, я його залишила <laughs> збоку. І оця червоного кольору етна також уже доквітувала, бачите? І беріз. Треба буде сьогодні тут пролити зеленим добривом, бо тут щось воно таке все бідненьке. Дуже. Тут широколиста. Я не знаю, напевне, вона не ремонтантна. Побачимо пізніше, як трошки наростуть пагони. Бачите? І трохи хлорозить. Я купила хелат заліза, буду обробляти. Що в мене тут? Тут майорчик рожевий уже один розквітував. Оці хризантемки мої любимі. Жовтенькі. Он Вероніка, як вона довго, подивіться, розпускає, розпускає. Як рожевий гарно з фіолетовим дивиться. І от мої лавандочки, ті, що я зрізала. Пішли в ріст, друзі. Маленькі кущики порозсаджую собі. Тут айстри такі бідовані, ті, що я з клумби забирала самосівом, висіялись. Ромашку вже потрібно прибирати, відцвіла. І ось. І ось моя хризантемка. Тільки не зрозуміло, на одному кущі листя так посохло. Непонятно.
Подивіться, як оця Скарлет виглядає. Чудненько. Тут у мене якийсь килимок з таких дрібних квітів получився. І маргаритка до цього часу ще квітує. Ну, а лісом прелість. Дивіться, і беріз як гарно виглядає. Тут гейхерка зелена, оця красотунька. Не цвіте, квітоносів я ще не бачила. Отут чорнобривчик. І оця троянда, яку ми з вами садили, але я, правда, не побачила її розпуску. Вона вже переквітувала, але ось так виглядає. Як вона називається? Каталіна. Англійська. Жовтого кольору має бути. І ось тут є ще така жовтенька, але вона також вже переквітла, бордюрна. Очіток там. Що тут? Майорчики я підсадила, щоб не було голо пусто. Ельторо. Тільки-тільки почала щось іти в ріст. Дуже довго на місці сиділа. І дивіться, заправилась петунія. Думала, що їй гаплик. Гвоздичка дала квіточку маленьку. Ну, а оця біла патієнс, також англійська. Нічого з нею нема. Ну, тримається пагін, але корінь, мабуть, живий, але поки так. Ось ці трояндочки бордюрні квітують. Подивіться, який колеус. У мене насіння було різне в одному пакетику, я висіяла. Спочатку вони всі наче як зелені були. Я думаю, та, таке собі. А потім вони як почали всі розкриватись різними кольорами. Я думаю, прикольно. Це молочай. Уже закрив зовсім хосту. Отут, друзі, айстра із пакетика чорного, забула, як воно називається, це насіння в чорних пакетах. А ну тут подивіться, як колос виглядає з трояндою.
І оця лілія скоро має. Скоро от-от відкритись.
Трошки дощ був, Таня.
Угу. І отут відкриється. Це в цьому році я купляла.
Трошки був.
А отут хризантема, я думала, зовсім інша.
Вже поміняли.
Вона наче якогось такого буде бордового кольору. У мене тут була рожева, така як ромашка. Я, значить, вже тут щось пересадила і не пам'ятаю. Так, а це у нас Корал Карпет. Очіток. І от з мого насіннячка квітують квіточки. Колеусів тут забагато я дала. Вони всі змішалися, є і отакі. І отут починає квітувати. І гацанія. Як буде сонечко, вона... Що це таке стрибає? Саранча якась. Як буде сонечко, вони порозпускаються. Ну ці, звичайно, вже перецвіли. Чорнобривчик заховався. І ось тут насіння кинула. Ой, як вона називається? Забула. Думала, нічого не буде, а воно зійшло. Отут айстрочки такими, наче кубками покидала. Мені подобається слово куртинка. Ну, то не зовсім, напевне, куртинка. Ця бордюрна троянда. І отут айстрочки. Атлантіс гарно, дуже гарно виглядає. Така от іменно куртинка. Це ненарія. Як вона гарно. Ну, взагалі, просто супер. Їх як багато насадити, і, в принципі, вона в насінні дуже непримхлива. Вона гарно сходить. Супер. А оце алісум, гірське золото, по-моєму. Це я також сама висіювала, побачимо. Буде воно в цьому році квітувати чи ні, тому що на пакетку було написано, що це багаторічник. Вон це нерарія. І он, подивіться, вже до квітової. Ця внизу вже такий блідий колір має, блідий рожевий. А отут ще вверху видно її справжній. Лілія порадувала ця.
Красотунька. Ну і оцю довго, бачите, як вона довго тримається, вже другий тиждень квітки. І вони такі, наче просто сонечко випалило їх, але зовсім не облітають листки. От вони держаться і все. І це останній пагін зараз розкрився. Вона отак має на гілочці по п'ять, по п'ять всюди. Ану. Тут чотири заложила. Тут також було п'ять. По п'ять таких, а ні, не п'ять, шість. Дивіться, ще одна. По шість квіток. Друзі, ну вона чарівна. Вона як метеликом розкривається. Навіть не метеликом. Ось тут з лілії. Я балдію. І ось тут дзвоник мій заквітував, але дзвоник мав бути фіолетовий, карпатський. А вийшов білий. Але мені подобається все. З лавандою. Треба лавандочку обрізати у вазу. Вже навіть нема такого сильного аромату, вона, напевне, переквітувала. І отут починає розпускатися. Тут два види, по-моєму, я купляла. Флокс. Навіть видно, що це інший. Бачите? Це перше його квітування буде. А тут зі мною сусідка поділилась білим. І хризантемки. Ось. І починає на розпуску хосточка іде, квітує. І забуваю завжди, як оця квіточка називається, мого дитинства. Дивіться, де вона тут взялась, не знаю. Ось так. Ось так виглядають горшочки. Треба їх примульчувати ще. Я тирси набрала. І полити. І ось тут подивіться, як колеуси себе показують.
І забрала два горшки із квартири, того що вони там замучені дуже. Я вирішила, що на наступний рік я буду петунію висаджувати у відкритий ґрунт збоку так. Тому що в квартирі вони, бідолахи, на балконі мучаться. Ну, ще там немає багато світла. І... Ну, ось так. А тепер подивіться на оцю красоту. Збирала літом, збирала минулого насіння. Різні такі збирала. Ну, одна тільки вийшла. Але зато який кущ. Який здоровий. Здоровий, здоровенний. А оце, друзі, хотіла показати, <clears throat> як виглядає він, правда. Пам'ятаєте, весною показувала такий лілейничок, він такий з варієгатним листям. Оце він зараз тут ще не розпустив, а тут розпустив уже свій. От подивіться. Ну, мені дуже похожий він на звичайний, оці старі лілії. Хоча він всередині має в квітці квітку, отак, типу як махровий. Але так незвичайно білі листочки, а такого теракотового кольору квітка. Оцю ромашку буду прибирати, відцвіла. Цей колос, подивіться, який гарненький. Оці цинерарії. Вероніка, красотунька. Як вона довго і дає ось знову прирости. Ось. І буде знову-знову квітувати. От я хотіла, щоб вона була поруч із жовтою хризантемою. А оце перлинниця, друзі. Бачите, які дрібнесенькі такі пушисті квіточки. Гейхерка. І отут піоні пінк. Але хочу вам сказати, що вона також уже показала свій, напевне, ну і так як це тільки, подивіться, який кущик при землі. Перше її квітування, я думаю, на наступний рік, як все буде добре. Дасть Бог дожити. Вона покаже себе у всій своїй красі. Ось такі пелюстки, салатові, розові, а всередині така рожева. Дивіться. Помпончик такий. Оцей відквітував вже потемнів. Такі прям як м'ячики.
Такий камінь.
І форчуна оця рослина дуже мені подобається. І отут розрослась, очіток розрісся. Він тут, напевно, сонечка немає, бо він має бути вуду. Він має бути темні листки. Оця хосточка квітку. Ой, кажу, хосточка гейхера. Квіточку випустила, подивимося. А це помпонелла. Ну, це також її перше квітування, тому думаю, ось на наступний рік вона себе покаже. Але дуже гарна. Такий мені... Я хотіла, щоб лаванда була, але оцей іберіс поруч, отак рожевий і такий блідо-блідо бусковий. Просто балдію. Чорнобривчик розкривається, а тут подивіться, який. І що? І що в мене тут є сон трава? Тут маленький, зовсім пізно цинерарії висівала. І сон трава, бачу, також, слава Богу. Ось один кущик і ось другий розеточка. Ну, тут, звичайно, ці піонії, треба їх прибрати. А тут хвосточки квітують. Гібіскус оцей махровий. Азалія. Треба буде її підживити. Але наче тримається. Ну, ось такий обзор моїх квітів, друзі. Пообрізаю, прополю. Тоді ми з вами подивимось далі. Буду працювати.
Це ж не Тойота, да?
Друзі, бачите, що виходить? Застелила агроволокном і шишками засипала. Ось так. Бортик зробила з шиферу. Далі будемо доробляти. Буде така клумбочка мульчою засипана. І не треба буде полоти.